Доброго дня, любі друзі! Сьогодні ми знаходимося на станції «Час газу» на Подолі, Набережно-Лугова вісім. Я Михайло, це Jeep Grand Cherokee три і шість двадцять першого року на встановленні газу. Нам довірився клієнт і сказав: хлопці, я хочу, щоб ви поставили газ на мій новенький автомобіль, адже тут двадцять дві тисячі кілометрів пробігу. Це лонгова база, limited комплектація і, відповідно, двигун у нас три і шість V-образний. Додатково до встановлення газового балонного обладнання також було змонтовано спеціальних два емулятори форсунок, які знаходяться у нас з лівої сторони автомобіля. Відповідно, для чого вони зроблені? Зроблені вони для того, щоб якщо автомобіль їде на газу, у нього не висвічилася помилка по відсутності живлення бензинових форсунок. Відповідно, ці емулятори слугують саме для цього. Тобто, щоб давати автомобілю зрозуміти, що з форсунками бензиновими все добре, можна їхати на газу. Форсунки врізані максимально близько до впускного колектора, таким чином, що колектор був при установці знятий, демонтований, форсунки врізались і потім колектор поставився на місце даного автомобіля. Як ми і кажемо, кнопку можна змонтувати на зручне місце для того, щоб її було видно. В даному випадку ми вибрали консоль центральна біля прикурювателя. Є також особливість по кріпленню балона. Так як це лонгова версія, тут є третій ряд сидінь. Інженером було спроєктовано так, щоб запаска знаходилася під автомобілем, тобто внизу. Балон, який можна сюди максимально встановити взагалі на вісімдесят шість літрів, але ми домовилися з клієнтом на сімдесят два літри, він не виступає і, відповідно, виглядає естетично. Хоч і штатний бензиновий лючок тут завеликий, але тут фактично немає місця, коли би ми могли закріпити заправочний пристрій. Тому ми вибрали нейтральний варіант – це зробити його знизу під нижньою губою в бампері. А на цей автомобіль ми встановили такий комплект. Блок керування у нас ем ер сі джі нуль три з о бі ді адаптацією. Форсунки у нас швидкісні ем ер сі Solo. Обов'язково, так як це шість циліндрів, ми встановлюємо два фільтра з відстійником ем ер сі Crystal. І також редуктор, який розрахований у нас до трьохсот п'ятдесяти кінських сил ем ер сі Power. І обов'язкова кнопка перемикання газ-бензин ем ер сі.
Тож, друзі, неважливо, який у вас автомобіль, limited комплектація, ві шість, чотири циліндри, вісім циліндрів, станція «Час Газу» і взагалі мережа «Час Газу» дуже раді вас бачити на встановленні та на сервісі газобалонного обладнання. Тож, завдяки команді «Час Газу», спеціалістів кваліфікованих сервісу та встановлення обладнання, клієнт вже має розхід приблизно вісімнадцять дев'ятнадцять літрів газу замість витрати в п'ятнадцять-шістнадцять літрів бензину. Тобто це вже є економія. А економити в нас час – це що? Заробляти. А на цьому наше відео завершується. Ставте лайки, коментуйте дописи. На зв'язку завжди «Час Газу».